Вітаю вас! У студії з вами Тетяна Чіпко і Fastiv.TV підготував для вас черговий випуск підсумкових новин. Цього тижня відбулась чергова сесія міської ради. Наша журналістка Олеся Волкова перед засіданням поспілкувалась з депутатами. Тож до вашої уваги пропоную новий випуск нашої постійної рубрики «Рідний депутат».
Літо – це пора відпусток, а депутати сьогодні проводять чергову сесію міської ради. Тож давайте подивимось, хто з депутатів працює, а хто відпочиває.
Це я затрудняю, затрудняюсь навіть відповісти.
Море.
Чому?
М, Бо воно безмежне, бо воно класне, воно тепле.
Гори. Ну, я їх люблю.
Стрес, рибалка. Це перше. Раніше любив охоту, але після АТО охота мені не лізе.
Працюю. Ну, е, фізична робота якась вдома. Це для мене трошки полегшення. Я починаю щось робити, мені, мені стає легше.
Відпочинком.
Яким?
Активним. Е, туризм.
Ну, тут трактовка може така багата, можна трактувати, що в голову влізе. Ну, із положительного чи отрицательного, там, ну, я не знаю.
Чесно, ніколи не чула такого вислову. Навіть уявлення не маю, що, про що йдеться.
Не скажу вам чесно. Ну, не знаю.
Цього тижня у Фастові відкрили капличку. Як це було, дізнавались наші журналісти.
У кожного народу є люди, яких шанують та поважають всі – від малого і до великого. Так, для єврейського народу такою людиною є Авраам Амалах, який жив у Фастові. Вшановуючи його пам'ять, на єврейському кладовищі відкрили капличку.
Визначна подія. Вона не тільки для євреїв, а для всіх, тому що тут відкривається українською це капличка.
Охель єврейською мовою – це місце поховання видатних цадиків.
Авраам Амалах – відомий цадик, який з раннього віку вів подвижницьке життя, жив повним відлюдником і присвятив себе вивченню каббали. Він був проповідником у Фастові, де жив у строгій самотності, нікого не допускаючи до себе. Помер він у тисяча сімсот сімдесят сьомому році, а до його могили робили паломництво євреї-хасиди.
Сьогодні дійсно непересічна подія в житті міста Фастова, відкриття каплички, приїзд таких поважної делегації. І адже Фаст, адже місто Фастів завжди відзначалося повагою, толерантністю, вшануванням різних традицій, різних культур. І от єврейські традиції, єврейська культура – це величезний пласт в житті нашого міста. Єврейська громада відзначається також своєю активністю, небайдужістю, бажанням взяти участь в житті міста, бажанням щось зробити краще в цьому місті.
Олеся Волкова, Назар Архіпчук, Fastiv.TV.
Військовозобов'язані громадяни проходили навчання на Фастівщині, і ми до них завітали. Днями у Фастівському районі почались проводитись навчальні збори загону територіальної оборони Фастівщини з вивченням тактичних основ захисту території Фастівщини та відпрацюванням навичок володіння вогнепальною зброєю. До навчання запрошували усіх бажаючих військовозобов'язаних громадян.
Сьогодні ми розпочали навчальний збір от, з одним з загонів оборони Фастівського району. От, в чому воно заключається? Ми практично проведемо навчання, так, з повним відмобілізуванням даного підрозділу. Сьогодні перший день, сьогодні йде прийом особового складу. От, хлопці будуть перевірені на медичний стан. Так, відповідно, по спеціальностям будуть розставлені по посадам згідно штату, який є в даному підрозділі, і відповідно з завтрашнього дня почнуться практичні навчання.
Мета навчання полягає в тому, аби познайомити чоловіків з сучасними видами озброєння, навчити основам інженерно-технічної та медичної допомоги, підтягнути фізичну підготовку.
Загін територіального захисту призваний на десятидневні військові збори для проходження і навчання відповідних дисциплін, враховуючи стрільбу з автоматів, кулеметів і танка.
Програма навчальних зборів включає тактико-спеціальну підготовку, вогневу підготовку, медичну підготовку, інженерну, основи розвідки на місцевості, аерокосмічну розвідку та інше.
Реєстрація, далі поселення, далі видача предметів гігієни, Простині, наволочки в кого немає. Далі обід, строєва підготовка і так далі. Все по плану.
А також усім, хто пройде навчання, буде фінансове забезпечення.
Хлопці після закінчення зборів будуть отримують кошти за цих десять днів відповідно норм Збройних сил України. А підприємство, відповідно, якщо вони працюють, буде відшкодовано цих десять днів за рахунок Міністерства оборони за оплату праці там на підприємствах. Відповідно, хлопці, грошове забезпечення на підприємстві зберігається і за самі навчальні збори отримують кошти також.
Бажаючих взяти участь у цій програмі виявилось чимало. Чоловіки приїхали не тільки з Фастова та району, а і з Київської області.
Для набуття практики, для того, щоб хлопці побачили, як що розгортається, це переважно буде керівний склад, відповідно. І з метою набуття досвіду на базі Фастівського воєнкомату, да, будуть запрошені також інші представники інших районів. Після цих зборів вони повертаються в свої домівки, їм робляться певні відмітки у військових квиточках, посвідченнях офіцерів. Відповідно, що вони пройшли навчальні збори, вони повертаються в свої домівки і працюють далі по спеціальності.
Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. Нещодавно з'явилась інформація, що купатись на річці Унава заборонено. В чому причина, дізнавались наші журналісти.
Найпопулярнішим місцем відпочинку влітку є пляжі. Але так сталося, що те, що фастівчани називають пляжами, такими не є, оскільки ці місця необхідно не облаштовані. До того ж, кілька днів тому санітарно-епідеміологічна служба повідомила, що в річці Унаві купатися не рекомендовано.
Ми відбираємо воду планово щоквартально для досліджень, а в літній період щомісячно, починаючи з червня місяця. В червні місяці була відібрана вода там, і за результатами досліджень вона не відповідає вимогам стандарту. По мікробіологічним показникам нормативний рівень перевищений в сорок сім разів, дуже високий. І також по спорідненим санітарно-гігієнічним показникам.
Щоб дізнатися, як готували річку до купального сезону та загалом за роз'ясненням ситуації, ми звернулися до міського голови.
Унава в районі другого пляжу, ну після дамби, фактично це є водосховище. Ми повинні усвідомлювати, що якщо водойма має глибину менше, ніж два з половиною метри, це значить, що сонце прогріває весь шар води на дні. Той мул, який є, він починає активно цвісти. І та мікрофлора, яка там утворюється, вона дуже швидко починає розвиватися. Тобто проблема нашої річки, основна проблема в тому, що Водосховище річки Унава, воно дуже мілке.
Купатися в Унаві можна буде згодом, коли проведуть очищувальні роботи, або за умови, якщо річка самоочиститься, що може зайняти набагато більше часу.
В таких випадках, звісно, не рекомендується купатися в такій воді людям. Можуть бути хвороби такі, як дизентерія, лептоспіроз, вірусний гепатит Б, верніше А, поліомієліт, ентеровірусні інфекції і з паразитарних це ті, для яких притаманний водний шлях передачі, це аскаридоз. Особливо це небезпечно для дітей, тому що під час купання діти граються, можуть ковтати цю брудну воду, вона попадає в шлунково-кишковий тракт, ну і може визвати хворобу. Берегтися людям, не, не, не водити на річку дітей і очікувати наступних результатів. Річка має властивості до самоочищення, може покращиться ситуація природнім шляхом.
Якщо ви все-таки вирішили купатися в річці Унава, то будьте обережними та особливо пильнуйте за дітьми. Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Назар Архіпчук, Fastiv.TV.
І знову про сміттєзвалище. Ми вже розповідали вам про інвестора, який хоче допомогти нашому місту вирішити проблему зі сміттям. Але що про це думає міська влада, дізнавались наші журналісти.
Надзвичайно актуальною для фастівчан є проблема сміття. Міське сміттєзвалище вже давно знаходиться в незадовільному стані і приносить чимало проблем. Проте з'явилася людина, яка готова допомогти у вирішенні цієї проблеми. Fastiv.TV вже розповідав про Володимира Кудряшова та проект очищення міста. Цього разу ми вирішили дізнатись позицію міської влади, поспілкувавшись із Михайлом Нетяжуком.
Якщо місто йде на те, щоб справді це був якийсь спалювальний завод, то повинні бути чітко прописані норми по тим же самим так званим відходящим газам. Тобто, які шкідливі компоненти, в яких величинах потрібно, щоб виходили зовні. Більше того, я достатньо ретельно аналізував існуючі Д Б Н по полігонам твердих побутових відходах, по санітарно, санітарні норми розміщення цього. Тобто бажано такі підприємства розміщувати за межами населеного пункту. Щоб ви зрозуміли, сміттєспалювальні заводи потужністю Понад сорок тисяч тонн, ну, це ті підприємства, які справді зараз цікаві інвесторам, то вони повинні мати охоронну зону понад один кілометр.
Якщо говорити про проект, який запропонував Володимир Кудряшов, то пан мер стверджує, що не знайомий із даним проектом. Поспілкуватися із виконуючою обов'язки директора комбінату комунальних підприємств Валентиною Войтенко нам не вдалося, тож позиція комбінату невідома. Незалежно від того, чи буде реалізований проект очищення міста, думка фастівчан залишається незмінною. У Фастові має бути чисто та потрібно вирішувати питання щодо міського сміттєзвалища. Тож прохання до всіх представників влади – потрібно приймати рішення, оскільки щодня ситуація лише погіршується. Олеся Волкова, Назар Архіпчук, Фастів ТВ.
Журналісти нашого каналу завітали до всеукраїнського табору «Юний пластун». Поряд зі справжніми військовими свій табір розклали і маленькі захисники. Влітку вони не поїхали до моря, а приїхали до всеукраїнського табору, де їх навчатимуть і виховуватимуть справжніми патріотами.
Зараз у нас відбувається всеукраїнський військово-патріотичний вишкільний табір «Юний пластун», який проводиться під підтримки Міністерства молоді та спорту і співпраці з Міністерством оборони. От. Ну і також при організації Всеукраїнського об'єднання військово-патріотичних організацій. Наш клуб проявив ініціативу про проведення, так як ми вже до багато років займаємося цим табором «Юний пластун». От, це програма школи розвідника. От, ми організували в цьому році це всеукраїнський табір для того, щоб залучити максимально дітей з України.
Навчання для дітей проходять у різних напрямках. Їх загартовують, фізично виховують, вчать правильно поводитись зі зброєю, надати першу медичну допомогу, а також виживати у складних умовах.
Розпорядок дня є такий же самий армійський, в шість утра, в шість ранку вони піднімаються, там руханка і так далі, тому подібне. Потім обов'язково у нас в сім сорок п'ять відбувається відкриття денного вишколу. Ми піднімаємо прапори, співають діти гімн. От, потім заняття у них до обіду, два-три заняття відбуваються в залежності від того, яка програма на цей день зазначена. Потім у них обід, і після обіду у них або теренові ігри, тобто якісь заняття, або заняття якісь мілкі. От, ну, на сьогоднішньому етапі у нас е, одна чота, точніше зведена чота займається тактикою, а одна чота у нас займається, зараз приїхали до нас інструктори захисту патріотів, це дуже відома організація по тактичній медицині, вони зараз проводять заняття в класі по тактичній медицині.
До табору приїхали дітки з різних куточків України, а фастівчан приїхало найбільше. Ярослав, а по позивному «Дзига», вже майже чотири роки ходить до спортивного клубу «Каскад». А ще він староста і любить бути лідером. В свої роки знається на зброї і навіть вміє збирати та розбирати А К сорок сім.
По-перше, на даний момент я староста молодшої групи.
А також хочу здобути е, добрий фізичний розвиток. Могти, могти захищати менших і себе. Тут ми гуляли у пейнтбол, будемо в четвер грати в лазер, в лазертаг. Стріляли вчора зі справжніх автоматів справжніми патронами. Це дерев'яний макет з А К сорок сім автомата Калашникова.
Поряд з дітьми працюють інструктори. Молодий, але з великим досвідом за плечима, побувавши у зоні АТО, Олексій сьогодні виховує в дітях справжніх чоловіків і каже, що з ними легше працювати, ніж з дорослими військовими.
Я представляю організацію «Української молоді Джура», ми займаємося теж патріотичним вихованням дітей. І я тут зі своїми однодумцями проводжу заняття по тактиці, виживанні і так далі. Діти справляються, вони дуже швидко схоплюють, швидше, ніж хлопці в АТО, та, тому що в мене є бойовий досвід, і вони набагато швидше все якби роблять. Вони стають сильнішими, витривалішими, психологічно стійкішими, здоровішими стають. Тобто бачити результат своєї роботи, це найприємніше дивитися.
Цього року з фінансуванням проблем не було. Лише Юрій Пустовій каже, що дуже шкода, що до табору приїхали лише діти з клубу «Каскад», хоча запрошували усіх бажаючих фастівчан.
Ну, в цьому році відбувається за кошти, я ж кажу, при підтримки Міністерства молоді та спорту та підтримки деяких меценатів. Багато хто батьків теж підтримали цю ініціативу. От, дякуючи їм, я їм дякую, тому що ну, не завжди все хватає, не завжди можливо все передбачити. От. А так, кожного року це взагалі проводилось суто за, за кошти батьків, тобто батьки були готові, вони давали кошти, ми проводили ці табори. В цьому році відкрито всіх запрошували на цей табір. На жаль, приїхали тільки вихованці мого клубу із Фастова, інші чомусь поки що не відгукнулися. Цей, такі табори зараз підтримує, такий напрямок таборів зараз підтримує безпосередньо е, значить, наша міська влада. Вони виділили навіть кошти на закупівлю певного спорядження туристичного.
Та на цьому організатори не зупиняються і вже мають багато планів на майбутнє.
Я запрошую всіх на такі табори, тому що будуть табори не тільки «Юний пластун», і інші табори. От ми ще співпрацюємо активно з організацією української молоді «Джура». Вони готові проводити табори для виховання дітей. Це будуть такі і військово-патріотичне, і виховання лідерства, і виховання національної свідомості, тому що без виховання національної свідомості, ну, це не буде громадянин, не буде справжній захисник України.
Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. Минулими вихідними у Фастові пройшов другий фестиваль вуличної їжі. Чим пригощали та як розважали гостей, дивіться у нашому сюжеті.
Вдруге команда Фастів ТВ влаштувала в нашому місті фестиваль вуличної їжі.
Цього разу нам вдалося домовитись із небесною канцелярією, і весь день світило сонечко, радуючи наших гостей. На фестивалі гості мали можливість куштувати смаколики від пекарні Бонкейк, Алли Моїсеєнко, піцерії Вілла Чіполіна, кав'ярні Сан Енджело, Чао Какао, вегетаріанські страви від Артура Смілого, спробувати ароматних напоїв від кави на колесах, а також в мангал-зоні з'їсти порцію, а може й не одну, пряного та ароматного плову від Ярослава Машляківського. На алеї майстрів свої вироби представили Людмила Третяк, Анна Максимчук, Єлизавета Омельчук, Школа народної майстерності, Анастасія Кучер, Ольга Степанюк, майстерні «Синій кіт», Зінькова Trees and Flowers та Келеп Street Military Club. Також свої товари представив магазин «Королева канцелярії». В крамничці «Небо» можна було придбати книги або взяти почитати на фестивалі. Не минулося і без майстер-класів. Наталя Єрофеєва навчала миловарінню, а Артур Селенко ділився секретами ковальського мистецтва. Для найменших гостей була облаштована дитяча зона, де з малечою займалися викладачі з Baby Club. А також діток розважали аніматори з дитячого центру «Диво край». Розслабитися після смачної їжі можна було в кальян-зоні від Андрія Козленко. Ще на фестивалі були солодка вата, веломобілі, гра на влучність, повітряні кульки, сувеніри та загалом неймовірна атмосфера. Протягом фестивалю для гостей працював шоу-балет «Тисяча і одна ніч» та ведучі Тетяна Самкова та Юрій Куций. Загалом фестиваль вуличної їжі пройшов весело, голосно та, головне, смачно. Дякуємо всім учасникам та гостям. Олеся Волкова, Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Володимир Степасюк, Максим Гребенюк, Назар Архіпчук, Фастів ТВ.
Як фастівчани святкували Івана Купала, дізнавались наші журналісти. Єдине літнє свято, коли фастівчани відпочивають до ранку – свято Івана Купала. І буде то вихідний чи будній день, неодмінно багато людей збереться біля святкового вогнища та річки. Незмінною традицією є святкування Купальської ночі на другому пляжі річки Унави. Міський відділ культури підготував для фастівчан незабутнє свято, і всі як один казали, що атмосфера неперевершена.
Дуже дружня атмосфера, дуже багато атракціонів. Хотілося б більше для дітей атракціонів, але це, це доволі при, престижно і прилічно, як для Фастова.
Гарна атмосфера, багато людей, це дуже радує.
Да, неочікувано, що в Фастові все-таки організували таку подію.
Міський палац культури підготував концерт з піснями та танцями, з розіграшами та подарунками. Свято до душі припало усім, було чим поласувати, були забави для дітей і, а вже ж, плетіння віночків та пускання їх на воду.
Купальське свято підготувало багато традицій. А чи знають їх фастівчани, які з року в рік святкують Івана Купала?
Віночки у воду запускають дівчата і чекають свого суженого.
Що не можна купатися в воді русалки, ну і тоді на цей день багато людей тоне.
Загадують бажання на свого судженого. Ну, дуже багато традицій українських.
Івана Купала є незмінною традицією фастівчан та українського народу. Тому за будь-яких умов це свято об'єднує нас на березі річки. Тетяна Чіпко, Назар Архипчук, Fastiv.TV. В культурно-спортивному центрі «Молодіжний» для дітей проходять безкоштовні заняття. І знову в молодіжному дитячий сміх та метушня, адже відновились творчі заняття. Викладач Вікторія Онищенко за професією медпрацівник, а у вільний від роботи час вирішила позайматися з дітками.
Класно. <laughs> Перше заняття пройшло класно. Мені сподобалось, тому що сподобалось дітям. Цікаво, це цікаво. Я ніколи не працювала з дітьми, працювала тільки в другій парафії, я більше їх спасаю, я медик. <laughs> Тому чомусь навчать, ну, скоріше, навірно, напевно, в них можна навчитися, тому азарту. Вони теж сиділи такі всі, як мишенятка, а коли вони вже включились в роботу і зрозуміли, що це не школа і це все залежить від них, що вони хочуть, то й роблять, то й вони працювали, а я біля них тільки допомагала.
На занятті разом з пані Вікторією прийшла і її донечка.
Заняття було просто чудове і супер. Мені дуже воно сподобалося, що мама в мене така, м, ну як його сказати, класна, енергічна. І якщо запитати, підняти руку, то вона все допоможе. І моя мама просто супер.
Сьогодні діти власноруч робили листівки. Хтось для мами, хтось для тата, дехто на вільну тему. Але майстер-клас прийшов до душі кожному.
Ну, я її е, клеїла, клеїла тут скотчем, ну, приклеювала розу. Подобається, <laughs> буду ждати четверга. Дуже хорошо було, дуже інтересно. Було весело.
Серед дівчаток на занятті був один козак, найменшенький, але вправно і старанно зробив свою листівку.
Для кого? Для мами. Для все.
Тому Жені потрібна компанія, так що до занять запрошуємо і хлопців. Майстер-класи пані Вікторія проводить тричі на тиждень – понеділок, середа та п'ятниця з десятої до дванадцятої години. Усі заняття безкоштовні, а проходять вони у культурно-спортивному центрі «Молодіжний» за адресою Івана Ступака, двадцять один. Записатись ви можете, зателефонувавши адміністратору центру Ользі за номером нуль дев'яносто три нуль п'ятнадцять шістдесят вісім двадцять. Тетяна Чіпко, Назар Архипчук, Fastiv.TV.
Театр мод відкрився у нашому місті. Наше місто все більше і більше розвивається. Скільки в нас чудових та талановитих дітей. І так само людей, які хочуть щось творити і робити. Нещодавно я познайомилась з дівчиною, яка свої таланти віддає на користь іншим, яка ділиться своїм досвідом та професіоналізмом. Олена Кругликівська – молода і тендітна, чарівна і талановита дівчина, яка перша і єдина у Фастові відкрила театр мод.
Дуже цікавий гурток, в якому діти, по-перше, займаються творчістю, по-друге, вчаться шити, по-третє, розвивають дуже багато своїх різних умінь.
Театр мод включає в себе теоретичні та практичні знання з пошиття та крою, а також хореографія, постановка та дефіле.
Займаюсь пошиттям, у мене свого часу було ательє, тобто в пошитті крою та пошитті одягу я вже е, трошки, <laughs> як то мовиться, собаку з'їла і вже можу чогось, багато чого навчити дітей.
Олена має великий досвід у цій справі, тому легко знаходить з дівчатами спільну мову.
Їм важливо ця пластика. У них зараз такий вік чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років. Їм саме хочеться сподобатися, саме хочеться бути самою привабливою. Також їм хочеться одягатися, тобто, я ж кажу, у нас два в одному.
Гурток знаходиться в приміщенні старої другої школи, і він ще зовсім молодий. За три місяці дівчата встигли пошити собі не тільки костюми для виступів, а і речі на літо.
Я захотіла собі це бюстьє. Е, мені, звичайно, допомогла е, мій викладач Олена Леонідівна. Е, знадобилося десь два дні.
Дівчата-красуні свої навички використовують уже й вдома.
Це, це в першу чергу це використовується вдома, воно так. І там кишеню пришити, рукав там десь <laughs> вставити.
А від гуртка отримують задоволення.
Саме таке, що краще, це коли ти вже цю сукню одягаєш, або те, що ти там сам пошив. Оце саме цей процес, насолода така.
Зрозуміло, що з фінансуванням великі проблеми, але дівчата із підручних предметів та тканин створюють шедеври. Плани на майбутнє великі. З осені запрошують до театру мод усіх бажаючих. Заняття проходять безкоштовно.
Тетяна Чіпко, Максим Гребенюк, Fastiv.TV. На цьому у мене все. Для вас працювала Тетяна Чіпко. Залишайтесь з Fastiv.TV і будете в курсі усіх подій нашого міста.